Іван Франко, збірка, коли ще звіря говорили. Казка, осел і Лев. Був собі раз осел, забагато йому стало праці і батогів у господаря. Давай, думає, втечу в ліс і буду жити на волі, буду собі пастися по лісі і хто мені що зробить. І не думавши довго, втік від господаря та й у ліс. Добре йому там, пасеться де хоче, не робить нічого, ніхто його не б'є. Відколи же є, ще такого добра не зазнав. Аж раз дивиться, йде Лев, страшний пристрашний та й просто на нього. Ну, думає собі осел, аж тепер уже по мені буде. Але поки Лев дійшов до нього, він якось трохи отямився і поміркував собі. А ну, може, я його деяк здурю. Та, як стояв бух на землю, ліг собі і лежить, мов і гадки немає. Надходить Лев і кричить уже здалека. Ей, ти хто та? ти хто ти там? Як ти смієш лежати? Чому не встанеш і не поклонишся мені? А осел, мов і не чує, лежить собі та тільки довгими вухами клапає. Надійшов Лев і знов кричить. Зараз устанів і поклонися мені. А хто ж ти такий? питає осел. Ти ще й питаєшся, кричить грізно Лев. Хіба ти не знаєш, що я лев над усіма звірами, цар? Осел, не встаючи, підвів голову і витріщив на нього очі. І що ти за дурниці балакаєш? промовив він. Ти цар над усіма звірами? Хто тобі це сказав? Маєш то на письмі? Хто тебе обирав на царя? Ну, говори. Лев став, мов чолом стіну, стукнувся. Хто мені все сказав, та всі мені все кажуть, що я над звірами цар. Хіба ж це неправда? Певно, що неправда. Не може тому бути правда, бо цар над усіма звірами не, не хто, а я. Ти здивувався Лев, а ти хіба маєш все на письмі? Певно, що маю. Ади, подивись ось тут. І він устав на рівні ноги і обернувся задом до лева, показав йому своє заднє копито, на яким була прибита новісінька блискуча підкова. Бачиш, це моя царська печать. Якби ти був цар, то й ти б мав таку, ото дивно промовив Лев. А я про те й не подумав ніколи. Мабуть, твоя правда. Але стій, давай будемо трибуватися. Ходімо в ліс. Хто за годину наловить більше звірів, той буде правдивий цар. Добре, нехай так і буде, промовив осел. І з тим розійшлися. Лев побіг по лісі. Бігав, бігав, тут злапав серну, там зайчика, там знову якусь звірину. За годину мав уже щось п'ять чи шість штук. Бере це все і волоче до осла. А осел тим часом що робить? Пішов собі на широку поляну, де сонечко ясно світило, і на серед луки кинувся на землю. Ноги геть відкидав, очі зажмурив, язик висолопив на півліктя. Ноги. Сказав би, хто згинув та й згинув, а понад поляною все яструби літають, ворони, кані, сороки, галки, всяка погана птиця. Бачать, вони лежать неживий осел, та й усі гурмою до нього. Зразу здалека заскакувала, там бачать, що не рушається, то й почали по нім скакати, дзьобати його язик та очі. А осел нічого, тільки як котра пташина надто близько б надлізе, а він клац її зубами або стук її ногою, вб'є та й ховає під себе та так хитро, що другий не бачить. Не минула година, а він уже надушив їх з пів копи. Тоді схопився на ноги, як не стрепенеться, як не рикне, а птахів сів розтіч. Осел забрав всю побиту пташню та й несе на те місце, де мали зійтися з левом. Приходить, але уже там. Ну що, каже до осла і показує йому свою здобич. Бачиш, скільки я наполював? Ну, та й дурний же ти не Боже, каже осел. І копнув. Його звірів ногою. Таких звірів я міг би наловити зо дві копи. Та що вони варті, а ти подивись на моїх. Я тільки таких ловив, що в повітрі літають. Ану попробуй ти. Ні, я такої штуки не втну, відповів Лев. Аж тепер, бачу, направду ж ти над звірами цар, а не я. Вибачай мені, що я так нечемно говорив з тобою. А видиш, промовив гордо осел, завше треба бути чемним. Бо, ану ж наскочиш на старшого від себе, а тоді що буде? От і тепер я міг би тобі зараз за кару зробити смерть, але вибачаю тобі, бо ти з дурноти все зробив, а не з злої волі. Іди тепер і пильнуй, пильнуйся на другий раз. І Лев пішов, похнюпившись та підібгавши хвіст, хвіст, би хто вилив на нього бочку зимної, призимної води. Чи близько, чи далеко, здибає в лісі вовчика братіка. Здорові були найясніший царю, каже вовк і кланяється низенько. Ет, іди, не смійся з мене, каже сумно Лев. Який я тобі цар? Як то ні? скривкнув вовк. Хто ж би смів інакше казати? Мовчи, братіку, шепотом говорить до нього Лев. Тут недалеко є правдивий цар, як почує, біда буде і тобі, і мені. Правдивий цар, здивувався вовк? Що то за диво? Який же тут є правдивий цар, крім тебе? Є, є, з перестрахом шептав Лев. Я сам його бачив. Там такий страшний. А що за сила? Навіть тих звірів ловить, що в повітрі літають. Богу дякую, що мене живого пустив. Ну, що ти говориш? дивувався вовк. Диво дивне. Не знаю, усей ліс не віднині, але ніяк не придумує, хто би са міг бути. Як же виглядає той новий цар? Одно слово страшний, говорить Лев. Вуха отакі, голова, як коновка, а на задній нозі царська печать. Ніяк не вгадаю, хто це може бути, клопотався вовк. Знаєш що, ходи, покажи мені його. Я нізащо в світі, скрикнув Лев. Досить уже раз страху наївся. Та ходи бо чого боятися, заохочує вовк. От знаєш, прив'яжи себе своїм хвостом до мого, сміливіше нам буде йти. Про мене, каже Лев, нехай так і буде. Зв'язались оба хвостами докупи та й пішли. Вийшли на горбик на полянку, що на ній пасся осел. Лев зупинився, зазирає і шепче до вовка. Ось він, ось він, подивися. Обертається, вовк зазирає, та як не крикне. Дурний льве, все ж ослизько. Алеві причулося, що новий цар уже близько. Як не злякається та в ноги, через пеньки, через ярки, що було духо? Дер, дер, далі втомився, стає та озирнувся. А що, вовче, близько вже той новий цар? Але вовк тільки язика вивісив, як був прив'язаний до ловиного хвоста, так і волікся за ним усю дорогу, і давно вже й духа спустив. А видиш, каже до нього Лев, ти казав, що новий цар не страшний, а як побачив його близько, то з самого страху помер.